Воблери просто розривають всіх. Якщо ви не вірите, ну от подивіться, які ось дві мамки. Як вам таке? Тому заходьте в шапці профіля ВКонтакти, замовляйте. І будуть у вас от такі трофеї, от такі гарнюні мамки щуки. Всім ні хвоста, ні луски, хлопці. Виїжджайте частіше на рибалку, і все буде добре. Всім всього найкращого. До нових зустрічей. Побачимось. А ми продовжуємо ловити на ці уловисті воблери. Ще раз кажу, контакти в шапці профіля. Заходимо, замовляємо і ловимо трофеї. Всім пока.